Всім привіт! Ви на каналі Жанна В'яже. Сьогодні в нас 1 жовтня, у нас велике свято Покров Пресвятої Богородиці. Я у великі свята і неділі не в'яжу, а так як сьогодні свято, то якраз гарно і зробити відео, зняти для вас. Хочу привітати вас із цим днем прекрасним. У цей світлий день бажаю вам відчути велике тепло і захист Пресвятої Богородиці. Нехай цей святий покров оберігає Україну, вашу родину і кожного, хто потребує захисту, миру, злагоди та Божої благодаті. Всім нам. Так, а зараз я вам покажу, як я працювала на протязі ось цих 2 тижнів, бо я вже буду викидати відео через 2 тижні. Мається на увазі не кожного тижня, а через тиждень. Так, дивіться, я в'язала ось цю персикову ніжність. Це в мене була не спинка, а перед. Але я думала, ця ниточка мені більше розтягнеться. Я от приклала, вона мені була вузькувата, ця кофтинка. І я вирішила цей перед зробити спинкою. Я ось цей виріз і плечові шви опустила нижче. Це вже в мене тепер спинка. А наперед я набрала більше петель. І ось дивіться, я казала, я їх зішию і не буде видно. Я добрала ось на косичку і ще на ось цей один рапорт. І ось дивіться, була потреба, щоб пороти повністю перев'язувати. Я казала, біля косички зроблю шовчик і не буде видно. Ось дивіться, озброєним оком навіть не скажеш, що є там шовчик, але він є. Бачите? Але за рахунок того я собі збільшила ширину, яка мені потрібна. Так, і ось дивіться, далі я в'язала, в'язала, кажуть, в'язала, в'язала, і думаю, що я не хочу, щоб на грудях мені ось ці були візеруночок ось цей з цими накидами. Вирішила зробити лицьовою гладдю. Мені здається, так також буде добре. А далі продовжила ще трошки собі того візеруночка. І отут також я пробувала по-різному обробку з цієї горловинки. Пробувала лицевою виворотньою. Дуже воно тонко виглядало, мені не дуже подобалося. І я вирішила зв'язати англійською в'язкою. Бачите, вона тут така м'якенька, вона ще Підпрасується, але я одягала, воно досить гарно лежить. Ось тут також я закривала в одну ниточку, дуже мені показалося, що тонкувато. То я закрила, бачите, ще навіть не закріпила подвійною ниточкою. Мені здається, так воно трошки міцніше. Так, з цим я вам показала. Зараз я вам покажу, що я вже пров'язала рукави. Так, рукави в мене вже трошки пров'язані. Ось дивіться, а рукави в мене також. В'яжу я це все попарно, щоб, знаєте, точно потім можеш і призабути, де ти збільшував. А так я одночасно на два рукава додаю, і мені так подобається. І ще одне. Ось тут я не хотіла в'язати ось ці коси на рукаві. Я приклала собі, знаєте, до руки, якби ніби це рукавчик, так, от ручку запхала. І мені ось ці косички показалися грубуватими іменно на руці. Я вирішила з цього візерунка забрати ці коси і зробила просто ажурний візеруночок. Ось тут, де бачите, доріжка виворотньої, тут були косички, але я її забрала, і він буде такий більш пухнастіший. Так, також я стараюся набирати, хто дивиться мене, знає, стараюся набирати на косичку, звичайно, гачком, там за задню стінку, а потім я в кінці вже відпорюю і дивлюся, чи я хочу резиночку, чи я хочу, може, і кордом закрити, можливо, якась більше я схочу призібрати. Я вже подивлюся по фасону, що мені сподобається, коли буде в мене вже загальна картинка. Так, тут вже також трошки пров'язано, але ще не завершено. Так, з цим також я вам показала. Далі я в'яжу шкарпеточки. Із тієї пряжі я вам показувала також зараз Alize Superwash Comfort Socks. Так, хто не дивився, я вам скажу. Колор 7652. Ось так, або отут я покажу, якщо видно. Так, і вже дивіться, скільки я пров'язала, але також постійно щось виникає, ще не дов'язані, але я працюю. Чекайте, бо щось мені трошки замоталося. Ось такі будуть шкарпеточки, трошки такі рябенькі, але осінні кольори. Тут я такий рядочок один зробила, навіть не один, один просто такий поперечний ланцюжок із виворотніх петель, потім дві лицеві накид і тоді ще один такий ланцюжок з виворотніх петель. Стараюся їх також в'язати попарно.
Щоб вони були, знаєте, однакові. Отак, ну, там десь не десь, бачите, дивлюся, що ось тут ниточка вже попала, трошки інша, але це все допускається, бо, як знаєте, змістити потім різні та вища жовта та нижча, це щось мені не дуже подобається. Поки що от в'яжу два шкарпеточки на раз. Тут в мене ось ці шпички тріо, а тут я вже такими звичайними, що на 4. Так, тут я так просунулася. Зараз ниточка мені падає. Так, а далі я от пробувала, зараз вам покажу на рахунок свого кардигану. Вже всякі пробую, всякі узорчики. Ось дивіться, скільки я там напробувала. І все думаю, і чи таку, чи таку. Спочатку думала англійська, але от я взяла скільки в три ниточки. Alize 800 і Alize Сімлі 1. Трошки, мені здається, грубувато. Але, ви знаєте, похолодало. Можливо, я так і буду в'язати. Навіть не знаю, що я там придумала. І тільки косички мені подобалися, думаю. Потім вже думала, точно буду в'язати ось цим рисом. Тут 2 на 2, тут 3 на 3, тут 4 на 4. Потім згадала, що і мені дуже подобаються ось такі, я навіть не знаю, завитушки, що це такі фасолинки, <laughs> як вони називаються. Дуже такий також візеруночок, но тонкувато. Ось так, знаєте, я його торкаюся, і мені хочеться, щоб воно було якесь таке от м'якше, опукліше. Бо все-таки це кардиган, щоб він був тепленький. Тут, от дивлюся, воно просвічується, ну, дуже так якось тонкувато. А я хочу, щоб воно в вигляді було так, якби верхній одяг, такий ж це кардиган. Дуже гарні ці косички. Хочете, я вам ставлю схемку цієї косички. Дуже вона мені подобається. Я також багато в'язала, мій брат кардиган хотів і казав мені, йому також подобаються іменно ось ці коси. Так, з цим також я вам показала. А зараз хочу вам показати такий журнал із минулого, можна сказати, раритет, але дивіться, журнал із 2012 року. Також осінній, 11 місяць. І хочу показати вам, можливо, хтось і надихнеться, якісь ідеї візьме для себе. І трошки з вами полистаємо цей журнал. Дивіться, зовнішня обкладинка, дуже такий приємний колір. Мені подобається такий, не знаю, спокійно рожево-фіолетовий. Також такі дві косички зустрічаються. Тут якісь такі шишечки, якось я по-іншому їх вже називала.
Так, і тут резиночка 2 на 2, ну, досить непогано. Єдине, що мені здається, що дуже хомут завеликий. Може бути і хомут, може бути шарф, а звичайно, може бути там, як звичайна обробочка низ 2 на 2. Так, і дуже я пригадую, колись я дуже собі хотіла зв'язати ось таке манто. Такий дуже мені подобався колір. Як кажуть, колись була молода і красива, худенька, але чомусь руки не дійшли зв'язати. А зараз щось забажала, згадала за цей журнал. І ось ця моделька також мені дуже подобається. Тут янтар, гарбузики, такі всі, бачите, відтінки осені. Дуже також мені ось це подобається. Так, силует жакета нагадує крой реглан з рукавами, зв'язаний одночасно зі спинкою і пілочками. Ефектний вигляд доповнює капюшон в резинку. Так, цей також так гарно виглядає. Ну, там довжина по-різному можна, але досить непогано. Так, тут по-своєму цікавий візерунок, ну, але от рюша, я не знаю, мені не зовсім до вподоби. І гудзики щось незрозуміло, що це таке, надто великі. Так, тут якась жилеточка з такими от нарукавничками, не знаю, для чого вони тут так зробили. Ну, кожна річ по-своєму, якщо придивитися, по-своєму цікава. Тут ось, бачите, в'язали, в'язали і так перейшли, добрали, і поперечна вийшла в'язка. Тут в цьому журналі багато є таких, ну, пару речей, вірніше, троє, по-моєму, що є поперечні ось ці візерунки. Бачите, тут також якось виглядає поперек. Але ідею можна взяти, от в'язати, як тут собі підібрати теперішні, сучасні ниточки і кольори, як би ви хотіли. Ну, це більш вже такий, більш до осінніх відтінків, до зими. Тут також таке непогане платтячко. Так, ну тут і кажу, можна щось якийсь взяти з цього, чи силует, чи узорчик. Тут також непогана така кофтинка, але тут більше для таких худеньких, талійних, молоденьких дівчат. Ну, на рукавники, я не знаю, звичайною би кофтинкою зв'язали, була би досить непогана така кофтинка.
Бачите, от я кажу, тут також щось поперечне. На той час це було дуже так модно. Ось тут поперечно йде по-своєму пончо пуловер. Зв'язана поперек коса, з однієї сторони якої набираються петлі для кокетки, а з другої пришиваються окремо зв'язані нижні частини. Ну, ось так. Так, і ось ця моделька мені подобається. Тут гарно так підібрані кольори. Якийсь такий сіро-голубуватий відтінок, навіть не знаю, як його назвати. Такий блідо-фіолетово-бусковий. І ще поміж ними якийсь такий також пастельний кофейний відтінок. Дуже гарно, як ідея, можна взяти. Тут мені також подобається ось цей, пише, вільний жилет з загостреними кутами пілочок. В'яжеться розкішними ромбами і косами. Також колись свого часу і в'язала і ось такі ромби, і посередині були такий рис і коси. Це все вже було ця сама кофтинка, що на обкладинці. Дуже приємний колір. Ось знову поперечна коса, ще й на замочку. В центрі уваги жакета на замочку зв'язані поперек розкішні узори на спинці і пілочках. Також платтячко цікаве таке, ну, дати довшу довжину худеньким — це дуже гарно. А для вже трошки повніших можна й довше. Ось тут також мені подобається це пончо, трошки задовгі манжети, а в загальному така колористика мені подобається. По центру ось ця коса така широка, і по боках ось такі діагональки, дуже мені подобається. І ось цей такий непоганий, ну, виріз завеликий, як на мене, але бачите, вони і зв'язали в тон такої ж самої ниточки якийсь гольфик, такий під шийку. Так, тут, бачите, треба мати гарні ідеальні фігурки. Ось тут вже вони в'яжуть із твідової пряжі. От я згадала, дивилася на ось ці ромби, і колись я ж також ще була і менша, ходила на гурток в'язання, і ми в'язали ось такі ромби. Мені так пригадалося, що точно такої самої ширини були і фіолетового кольору. Ось такі гарно також підібрані тут кольори. Ось тут мені не дуже подобається. І ще й тут дали цю шкіру, не шкіру. І тут так не зовсім зустрічається нормально, і довжина короткувата. Ну, але як ідею щось там поновити собі можна.
Так, ось тут також така, не кофтинка, це пончо. Кутова форма низу у пончо пуловера виходить за рахунок виразних центральних кос, обрамлених з обох сторін узором зі знятих петель. Цікавий такий узорчик, візеруночок. А це модель на спортивному жакеті з меланжевої твідової пряжі. Динаміку вносять різносторонні коси. Чи різнобарвні, не скажеш, різного типу, будемо казати, британський шарм. Ось таке, а далі там вже йдуть всі схемки. Так що, будь ласка, надихайтеся, переглядайте, може, у вас є також свої якісь журнали. От мені щось захотілося, завжди ми гортаємо, тепер інтернет гортаємо. А от маючи, от що гортати вживу, це зовсім по-іншому, що ми гортаємо, листаємо телефон. У мене є багато журналів, якщо вас зацікавить щось, комусь потрібна якась схемка чи опис, пишіть, будь ласка, я вам надішлю. Ось таке було в нас сьогодні відео. Всім щиро дякую за увагу, всім добра, миру і любові. Всіх люблю, ціную. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Всім па-па!